Вітаємо вас, шановні глядачі. Сьогодні тема нашого заняття – позиційні системи числення, урок другий. Отже, системою числення називається сукупність правил і знаків, за допомогою яких можна відобразити будь-яке невід'ємне число. План заняття. Поняття про позиційні системи числення. Друге. Двійковий код і букви даного коду. Структура слів двійкового коду. Інші коди позиційних систем числення. Третє. Правило перетворення десяткових чисел в будь-яку систему числення. Правила Горнера для перекладу десяткових цілих і дробових чисел в числа інших систем числення. Четверте. Зв'язок між двійковою і вісімковою системою числення. Позиційні системи числення – це такі, в яких значення букви слова, буква слова – це оце, або це, або це. Тобто цифри числа визначаються її порядком, за яким вона розташована в слові. І цей порядок визначається номером розряду. Причому номера розрядів розпочинаються з нульового. Дев'ятка стоїть в нульовому розряді, трійка стоїть в першому розряді, двійка стоїть в другому розряді і одиниця стоїть в третьому розряді. Ну і тепер дивіться, подивимося, що дійсно, дивіться, трійка, яка стоїть на позиції або в першому розряді, або на позиції 1, більша за дев'ятку, яка стоїть в нульовому розряді. От у нас, ми пізніше будемо говорити, а ви вже з практики знаєте, що тут це якби одна бумажка по гривні, а їх таких 9 буде. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То якщо взяти тут трійка, то там 3 всього бумажки. Але вміст розряду в цифрах тут менший, але тут же бумажки, кожна якби ця бумажка, це якби у нас зв'язка по от стільки одиниць, да ще плюс одна у Одиниці першого розряду. Отут. Тут 10 отаких одиниць якраз. Це об'єднано 10, якщо тут не 9 взяти, а додати ще одну і сюди перемістити, то це буде одиниця. Тобто тут кожна бумажка це 10 гривень, а одна тут бумажка із 9 це буде у нас тільки 1 гривня. То якщо тепер вміст розряду 3 умножити на 10, то це буде 30 гривень, а 9 умножити на 1, ось це, що я тільки що справив, то це буде всього 9 гривень. І ясно видно, що 3 на 10 помножене більше, ніж 9 помножити на 1. Тобто 30 більше 9. Алфавіт системи числення – це множина чисел та букв, які використовують для представлення числа в певній позиційній системі числення. Отже, в десятковій системі числення алфавіт системи числення є 10 цифр. Цифри від 0 до 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Позиційна система числення з основою 2 називається двійковою системою числення. І у неї алфавіт системи числення включає всього дві букви, це 0 і 1, тобто цифри. Позиційна система числення з основою 16 називається 16-ковою. Її алфавіт – це 10 цифр від 0 до 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 6 букв латинського алфавіту. Це А, Б, С, Д, Е, Ф. А еквівалент 10, Б еквівалент 11 в десятковій системі числення, С еквівалент 12 в десятковій системі числення, Д це еквівалент 13 в десятковій системі числення, Е еквівалент 14, F еквівалент 15. Отже, позиційні системи числення. Загально прийнятою в сучасному світі є десяткова позиційна система числення, яка з Індії через арабські країни прийшла в Європу. Основою цієї системи числення є число 10. От 10.
Основа системи числення називається число, яке означає, у скільки разів одиниця наступного розряду більша за одиницю попереднього. Звертаємося до того ж прикладу з грошима. Значить, 1 гривня – це одиниця нульового розряду. А одна десятка – це одиниця першого розряду. Так от, одна десятка, як бумажка, на ній зображено номінал 10 гривень. 10 гривень поділити на 1 – це якраз і буде число 10. От десяткова система числення. Якщо взяти сотню, наприклад, сотню, то сотня також поділити на 10 буде більша 10 разів. А 1000 від сотні буде також більша в 10 разів. Загально вживана форма запису числа, от вона загально вживана форма запису числа, є насправді не що інше, як скорочена форма запису розкладу за степенями основи системи числення. Розкладу за степенями основи системи числення. Розклад за степенями основи системи числення – це є розгорнута формула. От це ще можна назвати розгорнута формула. Пізніше ми будемо споживати тільки такий термін. Тут 10 є основою системи числення, і система числення ми будемо її позначати, значить, основа системи числення буде позначатися буквою Q в подальшому нашому ознайомленні. В десятковій системі числення це буде якраз це число 10. Проблема вибору системи числення для даного числа у пам'яті комп'ютера має велике практичне значення. В разі її вибору, звичайно, враховуються такі вимоги, як надійність подання чисел при виконанні фізичних елементів Економічність використання таких систем числення, в яких кількість елементів для подання чисел із деякого діапазону була б мінімальною. Ну, як розуміти оцю потрібну фразу? Значить, дивіться уважно сюди. В двійковій системі числення є логічний нуль в певному інтервалі часовому і логічна одиниця. Причому, якщо ми візьмемо грубо так, от у системах автоматизації мікросхеми є цифрові. Якщо ми візьмемо, що логічний нуль цифрових мікросхем, він буде від нуля або від нуля до 25%. Це буде вважатися відсотків від напруги живлення, у напруги живлення. А логічна одиниця, вона вже буде вважатися у живлення помножити на 50 до 100%. До 100%. Ну, відповідно, треба ж поділити ще на число на сотню, щоб взяти і тут на 100 поділити, щоб визначити процент від числа. Отже, дивіться, між нульом логічним і логічною одиницею якби є заборонена зона. От вона тут. Червона зона. І, як правило, наші комп'ютери і контролери живляться від батареї. То батарея може властивість, що розряджатися з часом. Так от треба брати, враховувати таке, щоб було це, щоб якраз не попадало живлення, не знизувало живлення до тих пір, що комп'ютер не зможе визначити, Чи це логічний 0, чи це логічна одиниця. Тобто, коли розряджається комп'ютер, батарея, комп'ютерна батарея, то у нас можливе таке, що у нас буде отут у певному часовому інтервалі сигнал такий, який якраз буде попадати от в оцю, буде попадати у його криша цього сигналу, буде попадати в оцю заборонену зону. При цьому комп'ютер збивається. Ну, а в нього є спеціальні схеми, які порівнюють напруги і видають сигнал, що батарея розряджена, або відключають комп'ютер, щоб цього не трапилося. Це дуже небезпечний, режим роботи для комп'ютера. Найпоширенішою для подання чисел у пам'яті комп'ютера є двійкова система числення. Для зображення чисел у цій системі необхідно тільки дві цифри. Ну не тільки з-за цього це вона має поширення. Але дивіться, якщо у нас би була сигнал, у нас в железі сигнали додаються електричні, і потім їх перетворювати, є такі системи, що перетворюють аналогові сигнали в цифрові. Але точність перетворення та оці ще проміжки між, от, наприклад, якщо б це десяткова була система, між двійкою, наприклад, п'ятіркою, і дотримання от того якраз оце розрядки батареї було б дуже, дуже, дуже тяжким. І в нас тепер комп'ютер би, він би дуже часто попадав би в такі от заборонені зони, що не міг би оприділити, а яке це число. Наприклад, чи 5, чи 7, чи 6, чи 4 і так далі. Тому такі система числення двійкова, вона дуже є надійною для, як кажуть, виконання обчислювальних машин. Кожний контролер чи комп'ютер має певну структуру організації регістрів, чи 8-бітну, от таких 8 розрядів від 0 до 7. Я не буду всі підряд, ви самі понумеруєте. Чи 16-бітну, або 32-бітну та 64-бітну. Ну, а подалі ми будемо вважати, що біт і розряд – це слова синоніми. Крім основних, є ще розширені.
Структурні організації регістрів у контролерах чи персональних комп'ютерах, які керують складними технологічними лініями. Це, наприклад, 43-бітна, є така 43-бітна розширена організація регістрів для основної 32-бітної структури, чи, наприклад, 79. Зазвичай вона рідко використовується, а найчастіше 80-бітна. Розширена структура регістрів для основної 64-бітної системи. Тобто з основною структурою 32-бітною чи 64-бітною організацією регістрів в пам'яті RAM приєднані ще регістри, які з основними базами утворюють мікрокоманду. Маємо на увазі єдине кодове слово, яке, крім операнда, містить в собі ще і код оператора та код управління для мікропрограмного пристрою управління. Мікропрограмний пристрій управління, мікропрограмний пристрій управління. За програмою формується адрес мікрокоманди, яка міститься в RAM пам'яті у вигляді двійкового коду. Дана мікрокоманда через шину даних і шину управління поступає як суматор процесора, там іде від всього загального регістру, наприклад, 80-бітного, частина цього коду. І це якби буде дата. А частина коду — це для управління блоками мікропрограмного пристрою управління. Така організація роботи обчислювальної машини на рівні RAM пам'яті підвищує швидкість виконання або обробки програми. Отже, раніше, коли це було років десь 20, професор Токійського університету Річард Токхейм називав любої розмірності код, що містився в об'єднаних ячейках або чарунках пам'яті, словом, а любу цифру або букву називав буквою.
На сьогодні під словом мають на увазі 16-розрядний двійковий код. Код 32-бітної організації, такий, називають подвійним словом. Код 64-бітної організації називають чотирьохкратним словом. І для того, щоб оперувати арифметичними діями, що виконуються від руки чи в суматорі процесора, потрібно мати чітку уяву про основні терміни комп'ютерної логіки, а саме її першого розділу комп'ютерної арифметики. Потрібно засвоїти такі терміни: основа системи числення, вага розряду, вміст, зміст розряду, значення розряду, значення числа. Отже, вага розряду – це експонента. Це величина, яка вказує, скільки одиниць молодшого нульового розряду містить одиниця вмісту даного розряду. Одиниця від цифри розряду. Тобто, дивіться сюди. Хай у нас буде тут нульовий розряд, от він вже позначений. Хай тут буде, наприклад, 1. Тут хай буде трійка, а тут буде, хай буде, ну, п'ятірка. Так от, у нас, ми як же візьмемо, оце вміст розряду. Зараз ми пізніше скажемо. Так от, дивіться сюди. Експонента – це величина, яка вказує, скільки одиниць цих якби гривень молодшого розряду або нульового цього розряду. Як правило, розряди зображаємо зверху. Містить одиниця даного розряду. От сотня. От тут дивіться, перший і другий. Два нулі – це сотня, значить. Сотня скільки містить одиниць? 100 одиниць. 100 одиниць. Тобто вага розряду експонента, дивіться, експонента. Ну, часто в комп'ютерній логіці записується так. Експонента – це вага розряду, позначається тут еквівалентом. Є Або позначається вона тут система числення 10 і іта система числення, наприклад, іта. Іта, якраз от і 10 в ітій. Це мається на увазі, що ми определяємо експоненту для кожного розряду. Тобто ми якраз цю вагу определяємо. Або ваговий коефіцієнт розряду, ще на нього кажуть. І так, вага розряду у нас буде як еквівалент 10 в ітій степені. 10 в ітій степені. І тепер дивіться уважно сюди. Якщо я візьму одиницю розряду, нульового розряду, підставлю сюди 0, то 10 у нульовому буде що? 1 гривня. На гривні, як ви знаєте, нулів немає. Тобто нульовий розряд. Якщо я візьму тут от 3 десятки, одну десятку, то на 10 у першій степені тут буде 10. Одна десятка буде що? 10. А якщо я візьму одну сотню, отут от 10 у другому степені, то я получу якраз оце і за загальною формулою, як я і получаю, що це буде сотня. Оце ми познайомилися із визначенням, що таке вага розряду. Вміст розряду. Це цифра розряду, от 531, яка визначає величину або значення розряду в одиницях наймолодшого розряду через вагу розряду є. Тобто, якби оце вміст розряду нам і визначає оце значення розряду пізніше. Значить, воно, як бачите, вага — це і еквівалентно цифрі, яка стоїть в певному розряді. У нас от в певному розряді числа. Або в певному розряді регістру. Якщо це ми матимемо на увазі, у нас машинне слово. Значення розряду – це кількість одиниць молодшого нульового розряду, що міститься в даному розряді, яка визначається вмістом розряду. Вміст розряду – це ось оця цифра, ось 5, наприклад, для другого розряду. І його експоненту. Експонента це буде 10 в другій. Тобто, якщо для даного прикладу я візьму для другого розряду, тут вміст 5 одиниць, помножу на 10 у другому розряді в другому, то я отримаю, що це буде дорівнювати 500. 500 одиниць нульового розряду. Тобто 500 гривень я можу розміняти отут, якби оцю п'ятерку. 5 500 я можу розміняти що? На 500 гривень. Значення числа це вже ми підраховуємо за розгорнутою формулою. Тобто за розкладом за степенем основи системи числення. Ми це вже з вами говорили. І значення числа, як і значення розряду, це якби проекція значення числа в певній системі числення на десяткову систему числення. Ну і основне ще поняття, ми вже про нього говорили, що основа системи числення називається число, яке означає, у скільки разів одиниця наступного розряду більша за одиницю попереднього. Це ми вже говорили. От якщо взяти, наприклад, десятка, більша від 1 гривні в 10 разів, сотня більша від десятки також 10 разів. І тисяча від сотні буде також більша 10 разів.